сто п'ятдесят один раз від початку доби штурмували росіяни позиції українських військових. Найбільше на Покровському напрямку. Там сили оборони спинили п'ятдесят вісім атак ворога, ще по два десятки на Олександрівському та Костянтинівському. П'ять штурмів на Слов'янському. Намагається просунутися ворог і на Харківщині. Там одинадцять наступів у бік Вовчанська, Дворічанської та Куп'янська. Намагаються атакувати окупанти і на півдні. На Гуляйпільському напрямку ворог сім разів штурмував позиції сил оборони. Дізнаємося більше про оперативну ситуацію на найскладнішій ділянці фронту Покровському відтинку. До ефіру долучається Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Пане Даниле, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі.
Пане Данило, перед тим, як ми почнемо розмову, хочу нагадати нашим глядачам і звернути їхню увагу на ку ар код, який з'явився на екранах. Це означає, що йде збір для наших захисників. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. А ви нам розкажіть, будь ласка, на що саме збираєте?
Станом на зараз бригада «Рубіж» проводить збір на антишахедні дрони, і це болюча тема для кожного українця – удари шахедів і ракет по нашим мирним містам щоночі. І для того, щоб захистити якомога більше, захистити і убезпечити якомога більше людей, для цього потрібно якомога більше шахедів знищити відповідно. І саме для цього ми проводимо збір на дрони, які здатні доганяти і знищувати шахедів, які відповідно мають велику бойову частину, які дуже швидко літають і можуть довгий час знаходитися в повітрі для того, щоб цього шахеда вполювати. І тому е, я ще раз повторюю, е, ця тема, вона болюча для кожного українця. Тому, е, по-перше, я хочу подякувати вашому телеканалу за те, що допомагаєте нам зі зборами. Ви вже багато допомогли нам закрити наших зборів. Е, і також я закликаю кожного е, донатити на Сили оборони України, донатити на збори, зокрема на збори бригади «Рубіж», для того, щоб якомога більше шахедів не змогли досягти мети. Тому ще раз всіх закликаю доєднуватися і велика вам подяка за те, що донатите.
Насправді величезна подяка передусім вам за захист нашої батьківщини і нашим глядачам, які донатять. Тому закликаю кожного з вас продовжувати це робити. ку ар код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки, якщо не можете відсканувати ку ар код. Наші військові з бригади «Рубіж», як ви почули від пана Данила, збирають на антишахедні дрони, такі дрони-перехоплювачі шахедів. Ви ж самі бачите, шановні глядачі, що нас атакує Росія щоночі цими шахедами, і аби їх ефективно знищувати, давайте допоможемо самим допоможемо нас із вами захистити, аби наші військові змогли ще більше збивати цих шахедів і різних безпілотників, які летять вночі на наші мирні міста, населені пункти, села. І давайте їм допоможемо закрити цей збір, аби наші військові змогли захистити нас із вами. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Ще раз нагадаю, ку ар код на екрані і трохи нижче номер картки. Пане Данило, поки люди донатять, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Покровському напрямку?
Покровський напрямок вже дуже давно залишається самим найгарячішим і найскладнішим напрямком на фронті. І за минулу добу вже відбулося близько шістдесяти боєзіткнень, спроб противника штурмувати наші позиції на напрямках населених пунктів Гришине, Новоекономічне, Новошахове, Никанорівка, Володимирівка, сам безпосередньо Покровськ, Мирноград і таке інше. Противник продовжує спроби просування малими піхотними групами, проте останнім часом вже впродовж кількох тижнів починає активно застосовувати також і техніку, як легку, мотоцикли або баги, так і броньовану техніку, і на бойові порядки бригади «Рубіж» в тому числі дуже активно останнім часом противник тисне, проте ми стараємося ще на підходах до наших передових позицій, знищуємо як піхоту, так і техніку. І за минулий місяць можна подивитися на, наприклад, фейсбук-сторінці бригади «Рубіж» і звіт, скільки техніки було знищено. Проте основна ударна сила у противника зараз на Покровському напрямку – це все-таки малі піхотні групи, які стараються просочитися між позиціями піхоти і е, просунутися якнайдалі вглиб для того, щоб е, перерізати нам логістичні шляхи, е, заходити і атакувати на позиції наших артилеристів, мінометників, е, пілотів еф пі ві-дронів і таке інше. І дуже багато часу і зусиль займають ударно-пошукові дії в наших е, тилах для того, щоб знаходити і знищувати цього противника, якому вдалося просочитися і накопичитися. Також противник дуже активно застосовує артилерійські засоби, дуже багато штурмової авіації, яка засипає просто кабами прифронтові міста, тим самим знищуючи їх, просто стираючи з лиця землі. І, звісно, дуже багато дронів в повітрі, як розвідувальних зі сторони противника, так і ударних дронів, як еф пі ві на радіокеруванні і на оптоволокні, так і баражуючих боєприпасів типу «Ланцет», «Молнія» або «Привіт вісімдесят два». Робота дуже важка, двадцять чотири на сім і часто поза межею людських можливостей. Проте ми стараємося, як бригада «Рубіж», так і суміжні підрозділи, стараємося якомога ефективніше протистояти ворогу, знищувати його в якомога більшій кількості Як би це важко не було, тому що ну така у нас робота, і <laughs> чим більше буде мертвих москалів, тим менше залишиться живих.
І, шановні глядачі, ви також можете в цьому допомогти нашим військовим. Зараз бригада «Рубіж» збирає на антишахедні дрони, аби знищувати оці всі безпілотники, які летять по всім нашим містам, по всім нашим населеним пунктам, селам. Ми щоночі бачимо ці зальоти дронів і те, якими хвилями і якою кількістю вони залітають. І саме дрони-перехоплювачі, антишахедні дрони так необхідні нашим військовим, аби збивати ці шахеди, аби вони не падали на наші будинки. То, будь ласка, я вас прошу долучитися до цього збору. ку ар код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки. Просимо вас активніше донатити, бо це захист нас із вами, захист нашого сну. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Даниле, про таке ще хочу спитати. От за даними Deep State, збільшилася сіра зона поблизу Красного Лимана, Мирнограда і, ну, сам Покровськ – це сіра зона. Яка частина міста нині під контролем сил оборони?
Ну, скажімо так, давайте почнемо з того, що сіра зона – це таке умовне поняття е, зони, яка не контролюється повністю е, ні нами, ні противником. Е, Проте, спостерігаючи за динамікою зміни саме сірої зони у Діпстейті, не тільки на напрямку самого міста, міста Покровська, але й прилеглих сіл і містечок, я хочу сказати, що не потрібно вважати, що те, що замальовано зараз як сіра зона, воно не контролюється силами оборони України, тому що дуже багато випадків за останній час уже було таких, що по діпстейту на зараз якесь село – це сіра зона, а по факту там стоять наші підрозділи, там є наші позиції, і противник там дуже успішно утилізовується в достатньо великих кількостях. Ситуація в самому місті Покровськ складна, безумовно складна, і всі е, підрозділи, які задіяні до оборони міста Покровськ, е, дуже важко працюють і максимально задіюють як людські, е, так і е, технічні ресурси для пошуку і знищення противника. І, безумовно, цей противник в самому місті Покровськ вже є, проте він не накопичив ще достатньо сил і засобів для того, щоб вважати, що він контролює місто або хоча б його частину. Там є деякі групи противника, вони скупчуються, намагаються накопичитися для того, щоб потім розвивати свій успіх. Проте Сили оборони України, всі, хто задіяний на обороні міста Покровськ безпосередньо, роблять все можливе і неможливе для їх, для того, щоб їх віднайти і утилізувати в якомога більшій кількості.
Це дуже важка робота, зараз це найскладніша точка на карті України, проте ми стараємося як можемо для того, щоб зберегти як саме місто, так і все, що до нього прилягає, утримати лінію оборони.
І при цьому бійці бригади «Рубіж» бережуть і наш з вами сон, адже збивають шахеди, які летять на наші голови вночі. Росія їх запускає, ви самі це бачите і чуєте, шановні глядачі. Тож давайте допоможемо їм в цьому, аби наші військові зібрали необхідну суму на дрони-перехоплювачі, антишахедні дрони. ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки. Прошу кожного задонатити. Нехай це буде невеличкий донат від вас, будь-яка комфортна для вас сума, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Хто може більше, будь ласка, більше, але давайте всі разом задонатимо, аби допомогти нашим військовим зібрати кошти, бо вони нас із вами захищають, і це наш обов'язок. Долучаємося, будь ласка. Пане Даниле, раніше була інформація, що в місто зайшло триста чотирнадцять росіян. Чи є якісь оновлені дані, скільки росіян може бути в Покровську, і яка от специфіка цих боїв в міській забудові, виявлення ворога, як це відбувається?
Ну, почнемо з того, що як начальник розвідки одного з підрозділів я точну цифру е, називати не буду, або навіть приблизну, е, скажімо так, але е, ситуація виглядає наступним чином. Е, Сили росіян в місті присутні, і вони роблять все можливе для того, щоб збільшити свою присутність в деяких районах міста. Ми, відповідно, робимо зі своєї сторони все можливе для того, щоб їхню присутність зменшити на якомога більше число. І саме от в такому ключі, розглядаючи бої в міській забудові, хочу зауважити, що це один із найскладніших видів бою в сучасній війні, тому що, як то кажуть, кожен будинок в місті – це вогнева позиція, кожне вікно – вогнева точка, і кожен підвал – це укриття. І тому в місті дуже важко вибити противника з тих позицій, на яких він засів. І ще один нюанс: в місті дуже важко працювати в важкій техніці, як то Б М П або танком, тому що вулиці відносно поля вони доволі вузькі, і маневреність дуже сильно впадає, швидкість дуже сильно впадає, і через те, що буквально з кожного вікна е, можна вразити з якогось ер пе ге цю техніку, вона там дуже швидко е, стає жертвою е, противника і тому е, дуже обмежено застосовується. Проте, е, якщо противнику важко, Ну або нам важко в міській забудові, противнику так само важко, тому ці бої, вони, скажімо, більше позиційні, тому що просування дуже швидкого, як в польових умовах в місті, бути не може саме через отаку щільну забудову і велику кількість укриттів.
Ще раз хочу звернутися до наших глядачів. ку ар код на екрані, трохи нижче є номер картки. Прошу, донатьте. Наші бійці з бригади «Рубіж» збирають кошти на антишахедні дрони, аби збивати оце все залізяче, яке летить на наші з вами голови. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цьому, до цього збору і допоможемо бригаді «Рубіж» зібрати необхідну суму для закупівлі таких дронів-перехоплювачів, які будуть працювати проти шахедів. Долучайтеся до збору, шановні глядачі, і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Даниле, маємо ще буквально хвилину, і з'явилася інформація, от в сьомому корпусі Де Ше Ве повідомили, що українські бійці зруйнували дорогу, яка веде Селід, яка сполучає Селідове і Покровськ. І таким чином є проблеми з логістикою в росіян. Чи так це, наскільки відчутні ці проблеми з логістикою?
Логістика, насправді, це один з основних аспектів сучасної війни, перерізання або обмеження якого дуже сильно впливає на ведення противником бойових дій. І, безумовно, Сили оборони України стараються перерізати противнику логістику так само, як противник намагається перерізати її нам. І е, пошкодження, руйнування дороги на Селідове, воно, безумовно, з нашого боку сильно повпливало на логістику противника, проте не зробило її абсолютно неможливою, тому що вони стараються її робити іншими шляхами, якусь частину важкими дронами доносять до своїх е, солдатів на позиціях. І, ну, так само насправді робимо і ми. І хто е, виграє в перерізанні логістики, той, е, по суті, можна сказати, що в майбутньому виграє цей бій. І Сили оборони України е, працюють е, дуже щільно над цим питанням, щоб обмежити е, того противника, який вже встиг пройти в Покровськ і там накопичитися, е, від логістичного забезпечення. Стараємося як можемо, проте противник зі свого боку старається також, і у Сил оборони України на Покровському напрямку також є проблеми з логістикою, які ми намагаємося вирішити будь-якими способами. Це і безпілотні наземні роботизовані комплекси, і важкі дрони, і де є така можливість, доставка боєприпасів, продовольства або чогось іншого, і бронетехнікою. Проте це дуже ускладнено саме через те, що у ворога велика кількість безпілотних апаратів, які ведуть розвідку, і таким чином, щоб не наражати на небезпеку особовий склад і техніку, основна маса логістики зараз здійснюється безпілотними комплексами.
І з нашого боку зенітники і бригади «Рубіж» в тому числі також полюють і на розвідників противника, так і на його доставку важкими дронами, збивають ці важкі дрони в повітрі для того, щоб противник не отримав своє логістичне забезпечення. Тобто це один із аспектів, із основних аспектів ведення е, дій е, станом на зараз, це знищення логістики противника якомога ефективніше.
Шановні глядачі, у вас ще є час задонатити. ку ар-код на екрані, трохи нижче є номер картки, можете собі його зафіксувати, записати, адже сьогодні ваші донати конвертуються у антишахедні дрони, тобто безпілотники, якими можна збивати шахеди, які летять вночі на наші мирні міста і села. Доєднуйтеся, пане Даниле, величезна подяка вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини і за те, що сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Величезна вам вдячність. Я нагадаю, що
Дякую вам, завжди приємно.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Дякую вам.